Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Відбудуємось. Вікторович, Нібулон не таке робив.
Звісно, відбудуємо і відвеземо. І Нібулон знову буде першим. Ось замість цієї банки ми поставимо новий силос на 10 тисяч тонн.
Попри те, що інфраструктура Нібулону значно постраждала від ворожих ударів, ми вистояли. Нібулон залишається найближчим партнером для аграріїв зі зберігання, доробки, перевантажування зернових та олійних.
І все. І все працює, як єдиний оркестр.
Наша мережа зазнала значних змін: цифровізація, модернізація, енергоефективність та нові потужності. Незмінним залишилось одне – прагнення бути кращим вибором для наших партнерів. Нібулон гарантує швидкість, безпеку, якість та прозорість на кожному нашому об'єкті.
Федорович, оце ти артиста виростив.
Так, всім світом вчили. От до нас і USAID, і Лін-інститут, і навіть Могилянка приїздила. От ти знаєш, що таке лін-оптимізація?
Ні.
Це ти коли.